Набрали водичку родникову ось тут в колодязі, дуже чиста водичка, вона б'є з-під землі і витікає ось в таку річку. Ось в таку річечку воно все витікає. Так, тут ідемо через інший місточок сьогодні за щавлем та огірочками. Так, місточок. Проходимо місточок. Ось такий, так, гарний. Так. І виходимо прямо на свій город. Ідемо знову на чорноземний город. Знову через нашу болотяну місцевість тут. Але все таке гарне. А тут куди? А, <laughs> я мостика та я і не побачила ще одного. О, бачите, пішла не в ту сторону. Так. Вже ми на городі ось прийшли. Я вже бачу, огірочки тут є. Ось такі висять, попідростали. Ось такий гарний огірочок. М-м-м. Добре. Тоненька шкірочка, дуже смачні. Гіркоти взагалі нету. А це щавель рву. Звісно, він вже не молоденький, але ще нарвати можна щавлика. Сьогодні вже підросли наші огірочки. Ось такі вони вже величенькі зібрали. Ось і кабачки тут у нас є. Будемо знову їх смажити, млинці робити. Іду ще пошукати м'яту. Меліса називається, у нас тут на городі є. Які ромашки високі, он які, дивіться. Клас! <laughs> Де б я ще побачила такі ромашки?
Ага.
Так, це меліса, ось така, її зараз будемо рвати. І на чай вона вже посохне, буде готова.
На чай.
Ось, дуже смачно пахне. М-м, м'ятою пахне, лимон.
Лимонным. Лимонами.
Лимончиком таким, клас, супер. М-м, пахне, прям лимоном пахне.
Ну так это мята, так это.
Клас.
По-другому как-то она все называется.
М'ята яка, бачите?
Ну, мелисса, ну.
Меліса.
Ось тут і малинка росте, але в цьому році її набагато менше, ніж у тому. Виходимо вже з городу з таким букетом. Таке все гарне, квіти, рослини, дерева, городи. Дуже гарно у нас на Україні, найкраще в світі. Яблучка вже такі висять зелені, будуть дозрівати. Кукурузку вже чекаємо, ось скоро буде вже. Картопля, овочі на городі. Гарного нам врожаю і всім вам. Іду по нашим джунглям. А тепер через місточок помити ноги треба обов'язково. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!